Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про типи шкіл в Іспанії, а саме в Валенсії. Якщо ви тільки-тільки переїхали і вас дивує, вражає і викликає якісь незрозумілі думки, що це за такий тип шкіл Concertado і чим він відрізняється від державних та приватних, то я вам сьогодні про це розповім. Поїхали! Отже, якщо нам уже більш-менш зрозумілі такі типи шкіл, як державні і приватні, котрі є в нас в Україні, в Іспанії є ще третій тип шкіл, який називається Concertado. До речі, не концентрадо, ніби концтабір якийсь. Але почнемо з приватних. Приватні школи в Валенсії. По-перше, вони обійдуться вам в копієчку. Якщо ви готові щомісяця витрачати приблизно вісімсот тисяч євро на приватну школу, я вам заздрю. В приватних школах у вас будуть, крім звичайних щомісячних платежів, також витрати на обов'язкову форму, на якісь матеріали, шкільні підручники, можливо, навіть комп'ютер, можливо, програмне забезпечення для цього комп'ютера, яким дитина буде користуватися в школі. Потім трансфер автобусом, так як ці школи зазвичай знаходяться за містом, вони в околицях міста або в маленьких містечках при великому місті. І якщо батьки не хочуть щодня їздити або не мають можливості, то користуються трансфером від цієї школи. Також обіди. Знову ж таки, так як школи знаходяться за містом, то не дуже зручно забирати дитину на обід, а потім вести її назад в школу, потім повертатися додому, потім знову їхати забирати після обіду. Тому, якщо ви вже йдете в приватну школу, то ви приречені платити за обіди. До речі, про форму. Часто навіть куртка повинна бути тієї школи, в яку ви ходите. І колготки для дівчаток. Отак от. Так, ці школи сучасні, красиві, великі гарні будівлі, класи, в яких небагато дітей, все дуже діджиталізовано, все дуже класно, але не завжди, тому що я маю відгуки від деяких батьків, чиї діти ходять в приватну школу, що вони незадоволені і хочуть міняти на звичайну іспанську державну або концертаду школу. Тож потрібно підходити до вибіру досить ретельно. Тепер перейдемо до звичайних державних шкіл. Державні школи – це прості школи, звичайні прості іспанські школи. Інколи вони бувають нові після ремонту і виглядають на вигляд як класні приватні школи. Інколи вони бувають старенькі, інколи маленькі, інколи з гарним великим двором, інколи з маленьким двориком, затиснутим між будинками. Все дуже різниця, так як і різниця контингент дітей в цих школах. Зазвичай в школі можуть бути різні національності. У нас Адам ходив в Іспанії вже в дві державні школи, і в обох з них серед двадцяти п'яти дітей, власне, іспанців, було чоловік чотири-п'ять максимум. Решта дітей з різних-різних країн. Можуть бути і роми, і марокканці, і африканці, і можуть бути британці. В Адама були дівчатка з Індії, з Британії, з Америки, з Китаю, з Сербії, з з різних-різних країн, які тільки можна собі уявити, з Латинської Америки. З однієї сторони, це класно, дитина пізнає різні нації, їх культуру, звички, менталітет, традиції. А з іншої сторони, хтось може хотіти, щоб дитина йшла саме в іспаномовне середовище, де будуть лише іспанські діти, щоб швидше схопити мову і швидше вільно почати говорити. Або ж хочуть йти, власне, в англомовну школу, в приватну, якщо не визначилися, що хочуть залишитися, власне, в Іспанії, можливо, переїдуть кудись за кордон в англомовне середовище, тоді є сенс витрачатися на приватну англомовну школу. Тому що в звичайних державних школах рівень англійської, будемо відвертими, залишає бажати кращого. Стосовно витрат у державних школах, то навчання безкоштовне, але обіди зазвичай платні. У Валенсії вони цього навчального року коштують чотири євро двадцять п'ять центів в середньому, але ви можете обирати залишати дитину на обід чи забирати на обід додому. Скажу чесно, що для нас, як українців, весь цей час обіди були безкоштовними. Також хочу зазначити, що ви можете податись на беку на обіди. Це така собі субсидія, допомога. Якщо ви покажете, що ви не здатні платити, наприклад, у вас економічне становище погане, або там дитина з родини, де лише один з батьків, то комісія розгляне цю заявку і в школі буде висіти список потім, чи вам видали беку і чи будуть безкоштовні для вас обіди, чи все ж таки ні, і вам доведеться платити. Тобто є варіанти харчуватись безкоштовно або платити за ці обіди, або не платити і не їсти їх в школі. Стосовно якихось оплат, то певні школи можуть просити на початку навчального року оплатити символічні п'ятдесят євро на розхідні матеріали на весь навчальний рік. Щодо підручників і книжок, то тут також дуже залежить від державної школи. Одна школа, в нас, наприклад, Адам навчався саме в такій школі в Каталонії, <laughs> може роздруковувати всі необхідні матеріали дітям на аркушах а чотири. Ці аркуші вони складають в папку, і підручників у них апріорі, в принципі, немає. Інша школа може попросити вас купити набір підручників один на весь навчальний рік з усіх предметів. Такий набір нам ось обійшовся в цій школі, де ми зараз, двісті п'ятдесят євро. Потім в кінці навчального року ми ці підручники здаємо в школу, і вже кожен наступний рік ми просто отримуємо підручники зі шкільної бібліотеки безкоштовно. Є ще такий варіант. Або ви можете купувати щороку своїй дитині ці підручники і залишати їх у себе. Ось, власне, і всі витрати на державну школу. Стосовно шкіл Concertado, тут починається саме цікаве. Це напівприватні школи. Часто вони релігійного спрямування, і в них ви не можете відмовитися від уроків релігії. Діти на початку навчального дня моляться, вони святкують всі релігійні свята. На ці релігійні свята вони можуть святкувати їх в церкві, наприклад. Та не всі Concertado школи є релігійними. Є також і світські школи.
І це я вам покажу трошки пізніше в відео. Тобто для кого цей момент принциповий, завжди можна знайти вихід. Школи Concertado, вони, особливо якщо вони релігійні, вони зазвичай знаходяться у великих будівлях, часто старовинних будівлях. Ці школи мають історію, їм може бути сто, сто п'ятдесят, двісті, триста років. В ці школи іспанці віддають дітей з покоління в покоління. Тобто це такі true іспанські школи, знаєте, в них навчалися ще бабусі, дідусі, батьки дитини, яка пішла зараз в цю школу. І я вам скажу, навіть в анкеті, яку ви заповнюєте, щоб піти на день відкритих дверей, уже є питання, а чи навчалися в цій школі ваші батьки, бабусі, дідусі або хтось інший в минулому. Стосовно оплати, в школах Concertado зазвичай оплата значно нижча, ніж в приватних школах, але вона присутня. Це може бути від вісімдесяти ста євро, приблизно до двохсот євро в місяць, але це включаючи в цілому і обіди, і форму. Форма в школах Concertado також є обов'язкова. Ми, власне, не навчалися ще в Concertado школі, але подейкують, що там трошки вищий рівень освіти. В державній школі вам можуть задавати домашні завдання один раз на тиждень, і то не з усіх предметів. В Concertado, кажуть, навантаження трохи більше, трошки вищий рівень знань англійської мови, тому що часто є якісь програми співпраці з іншими школами, з іншими країнами. Також хочу попередити, що якщо ви оберете школу Concertado в Валенсії, але не релігійну, а світську, часто я помічала таке, що ці школи вони знаходяться в житлових будинках на першому поверсі або першому-другому поверсі, і вони мають приміщення не таке велике, як Concertado релігійного спрямування. І подвір'я, відповідно, в таких школах теж буде маленьке, затиснуте між будинками і не дуже велике, може бути навіть без дерев, просто бетонний майданчик. Тому будьте до цього готові і зважуйте для себе всі за і проти, що вам важливіше. Також дуже важливо зазначити, що неважливо, державна це школа чи Concertado, викладацький склад завжди буде дуже класний, привітний, орієнтований на дитину, на її гарне самопочуття. Там не буде якихось криків на дитину за те, що вона не виконала домашнє завдання. Не виконав – це твої проблеми, розбирайся потім зі своєю оцінкою, яку ти отримаєш потім. Все буде дуже friendly. Тому я не можу сказати чогось поганого про державні школи. Кожен обирає своє навантаження, своє спрямування релігійне чи світське. До речі, в державних школах також є предмет релігія, але в державній ви можете від нього відмовитися. В Concertado, якщо це релігійна, не можете відмовитися, якщо світська, відповідно, можете відмовитися також. Ось ми і розібралися трошки з типами іспанських шкіл, в яку віддати свою дитину, вибір стоїть за вами. Обирайте, якщо залишилися ще якісь питання, пишіть в коментарях, я постараюсь відповісти. Всім гарного дня!